Так мене не було минулий тиждень, а хто замість мене говорив?
Нікого не було. Тебе нема, ні новин нема.
Жесть. То ви весь минулий тиждень сиділи без новин? Тобто ви не знаєте, що відбувалося 2 тижні? Фух. У мене новий олівець. Ні, сьогодні ми не будемо говорити про скіни, бо це вже найкраще зробив Олег Тандер у компанії Юкіо та Аскалона в нещодавному подкасті. Нормально? У нас хайп новини, і ми рекламуємо кого? А, ну ладно, Аскалона, Юкіо і ще когось.
І то.
Натомість я вам розповім про черговий занепад легенди, але мова цього разу не про Сімпла, бо нема чого, а про coldzera, якого буквально через 3 місяці після підписання вигнала команда Оддік. А ми говорили, що його підписали взагалі?
Ні.
Ні.
Ніхто не знав, що його підписали.
Оце хайп новина. Марсело Давід, що ти робиш? Ти мені написав це в тексті. Я таки... Coldzera підписав контракт з Оддік і, здається, Одіум був у Ліла в доті.
Ну, це інше, це дота, так.
У липні, після річного перебування в Red Canids. Команда мала труднощі з результатами навіть отак в Південній Америці. Ледь не відразу вилетіла з усіх онлайн-змагань, пролітала з перемогами на ланах і фінішувала четвертою на своєму єдиному міжнародному турнірі у Фрагаделфія Фрегвайл.
Це те, що на 10 тисяч доларів, так.
Та, я пам'ятаю, ми говорили, але всім подобається. Команда Одік боролася за місце на StarLadder Budapest Major, але трохи відстала від Red Canids і не пройшла по рейтингу.
Лишився би він в Red Canids. Був би
Та я чи не емпатії нема до цієї новини. Ну ладно, зараз розженемо. Тепер цікаво, чи знайдеться для coldzera якась казиношна команда, яка його викупить, пообіцяє влетіти в tier 1. Це ми на когось натякаємо, да, все-таки? Із крутішими гравцями, потім провалить переговори і максимум купить якогось його другана із якогось... Ми знаємо, про кого говоримо. Ми говоримо про цього, який плачеть, електроніка і так далі. Там, де вовк яйця ловить, да? Це ж електроніка називалася. Simple, ну йо-моє. До речі, всі, хто бідкається стосовно надміру турнірів, можуть трошки зітхнути з полегшенням. Хто, крім коментаторів, взагалі бідкається? Бо їх, як мінімум, стане на один менше, адже Олімпійські ігри з кіберспорту завершилися, так і не почавшись. Це ЄВЦ чи щось типу...
Ні, це Олімпійські ігри.
А, Міжнародний олімпійський комітет та інвестиційний фонд, вгадайте, якої Аравії?
Так ми розповідали про ці переговори, так.
Ну отож, які минулого року так розпиналися і обіцяли організувати абсолютно небачений івент аж на 12 років уперед, вирішили за взаємною згодою розірвати угоду. А що, по грошах не зійшлись? А зараз ми дізнаємося, причини, звісно ж, не були оголошені, але можна припустити, що десь там у кулуарних розмовах звучали три слова «eSports World Cup», який і набагато пріоритетніший для саудитів, і все ж ставить передусім клуби, а не національні збірні. Я тільки зараз зрозумів, що там національні збірні мали б грати, а це така...
Ну, круті спортсмени не люблять національні.
Б. Ні, ну збірна України, безумовно, а інші збірні. Ух, там нема що дивитися. У нас хоч Ярмола є.
А тепер до новин доти, де ми теж почнемо свого роду із саудитів. Sneyking, саппорт Team Falcons, вирішив довести, що саме вік, а не MMR, це просто число, і апнув 16 тисяч рейтингу в Dota 2. Як на нього Амар дивиться тепер з повагою, уявіть. Звісно, тімейти відразу взялися жартувати про це, і той же Амар... Боже, я просто в голові у нашого редактора. І той же Амар зауважив, що 16 – це якраз таки вік власника аккаунта, який купив собі Sneyking. Ну, гроші є. Нарешті перемога на Інтернешнлі ще одна. Власне, щодо віку, то варто нагадати, що Sneyking є найстаршим переможцем The International. Він підняв другий Аегіс, коли йому було 30 років та 135 днів. А хто топ-2, знаєш? Не знаю. А ви знаєте, хто топ-2? Напишіть, конкурс, розігруємо оцей олівець.
А не кура?
Та хто його? Може кура, а може качечка. Організація OG оголосила про розпуск свого складу з Dota 2. Ой, а що сталося? Квіточка не допомогла. В заяві організація відзначила, що рішення було ухвалено після невдалого початку сезону. Давайте конкретизувати, якого саме сезону? 2020, 21, 22, 27. Клуб відзначив, що не покидає дисципліну і підпише оновлений ростер. Правда, він буде не зі Західної Європи. Тобто камбеку не буде. А, може, з Австралії один? Один. А тепер дивимося. Від південноамериканців відмовилися, від європейців відмовилися. Хто лишається? Ні, я навіть читати це не буду. Не буде в OG.
Ну ти якось перефразуй, ну.
Ну не буде цього в OG.
Та це.
Всі все зрозуміли, цього в OG не буде. Будь ласочка. No Tail. Роби щось інше. Тим паче, що їхній Міша, який вже давно так присів на вухо Ноутейлу, вже нібито зібрав потенційних дружбанчиків на зарплатку. Нехай вони кав'ярню відкриють і там платять їм зарплатку, чи наливаєчку якусь.
Ну, вони хочуть в доту.
З балалайчика і нехай у них ведмеді розливають.
А вони хочуть в доту.
А насправді Ноутейл може просто плюнути, згадати молодість і піти в HoN, бо днями студія Kongor анонсувала перший турнір з оновленої Heroes of Newerth Reborn. Там з промови, pronunciation трошечки постраждав. Із призовими в 100 тисяч доларів. Турнір до всього ще й відкритий, тож навіть Ноутейл зможе насолодитися легкою перемогою, хоч тут, а що він виграє? Він...
Ну, він хоч в когось виграє.
Нехай переможе Артріт спочатку. Якщо в доті нічого не світить, то дійсно, нехай спробує себе в хоні. Зараз відомо, що всі гравці мають право брати участь у змаганні і будуть проведені відкриті кваліфікації. Більше інформації про турнір обіцяють розкрити найближчим часом. Фанат Хона хто? Олексій Бафадаров. Єгор Белані Довгий. Єгор Белані не дадуть.
А, вони не дадуть Нотелу виграти.
Вони збирають збірну і вже їдуть.
Так там онлайн квала.
Якщо вийдуть.
А,
NAVI вийшли у плей-офф Marvel Rivals Ignite 2025 Grand Finals після трьох перемог у груповому етапі турніру. Також з групи Б, де виступають Natus Vincere, далі вийшли FlyQuest і 100 Thieves, A Crazy Raccoon, як багато англійських назв. Втратили шанс. А, вони не вийшли, тому можемо забити. За ще одне місце у вирішальній стадії борються Citadel Gaming і OG. OUG. Аух. Marvel Rivals Ignite 2025 Grand Finals проходить з 27 жовтня до 2 листопада в Атланті, США. Призовий фонд турніру 1 мільйон. Це, типу, стрілялка, бігалка, стрілялка?
Ну, це як Overwatch, тільки з персонажами Marvel.
Я бачив там.
І від третьої особи.
Ой, ти що там від третьої особи, ти що? Коли Гомер грає, ніколи не пропускає. До речі, таке на твічі, мені здається, навіть підрізати можуть. До речі, не тільки про NAVI. Тепер можна буде говорити у контексті PUBG. Адже днями український клуб Boars Gaming пройшов відбір на PUBG Mobile Global Championship 2025. Ми безумовно вітаємо. Команда розпочне виступ в груповій стадії, яка стартує 28 листопада в Таїланді. А про NAVI ми там не можемо нічого говорити, бо NAVI команду розпустили по PUBG Mobile. Але, ладно, потім скажу. Потрапити на чемпіонат команда змогла завдяки успішному виступу на весняному спринті PUBG Mobile Super League Europe, за що вона отримала 105 рейтингових очок. Це дозволило Boars, вони ж кабани, правильно? Набрати найбільшу кількість балів Східній Європи і завоювати слот на чемпіонаті від регіону. Тож вітаємо кабанів, радіємо, що буде ще за кого поболівати на чемпіонаті світу і зичимо успіхів. І нагадаю вам, якщо ви, як і я, хіхікаєте над PUBG Mobile, призові то там побільше.
Ніж в основному PUBG?
Всього на мільйон. Отак. Компанія Red Bull, було популярніший. Компанія Red Bull вперше в Україні проведе відкритий турнір з Valorant під назвою Red Bull Home Ground. Хто вигадує назви, цікаво? Якийсь маркетолог? Участь у якому можуть взяти як професійні, так і аматорські команди. Це просто. А хто воду привозить людям? Мабуть, доставка. Спершу відбудуться дві відкриті онлайн-кваліфікації 15 і 22 листопада, а завершиться турнір національним фіналом, який відбудеться 26 листопада в Києві.
Але ще невідомо де.
В Києві. <laughs> Каже, невідомо де, вже написано в Києві. Трійка призерів отримає грошові призи від 40 до 80 тисяч гривень на команду, девайси від Logitech, а також можливість провести дводенний буткемп на базі NAVI. І ти нічого не написав про PGS 10, бо залишив мені можливість це сказати. Друзі, а тиждень то пройшов. А минулого тижня PUBG не було. А цього тижня NAVI вже в фіналі грають PGS 10. Ми так само по регіональних балах відібралися. Це просто як новина. Відібралися на Global, де буде 2 мільйони розігрувати, і ми там всіх розвалимо. Тож приходьте вболівати за Natus Vincere на PGS 10 цієї п'ятниці, суботи та неділі о 12:00. А де ви мене спитаєте? А не скажу.
Ну, я не скажу.
Та покажи.
Все, ні, вже інтрига. Де дивитися PUBG? Не знаєте? Ні? Ладно, в коментарях напишіть, де дивитися. А я це лайкну. Дякую, що дивилися дайджест кіберспортивних новин. Дякую, що загалом продовжуєте дивитися кіберспорт. Он Віладже не дивиться, а ви дивіться і підтримуєте українськомовний контент поширенням цього відео. Всіх обійняли. На так надовго не будемо прощатися. Тож до наступної зустрічі і бережіть себе. Як до победи римується.
Так.
Бережіть себе до побе.